Доброго дня! Сьогодні в нас Ганни, трошки відео для вас. Трошки відео для вас, що в моєму коровнику міняється, щось чи не міняється. Все в моєму коровнику по-прежньому. Хвіст корови так і прив'язаний. Покажу вам зараз. Ось, бачите, прив'язаний для того, щоб вона сама себе не обхльостувала. Мамка у нас так і питається. Так, мамка тут у нас і маленькі куценятка бігають. До мами пішло. Зараз буде цицьку просити у мами. Кожне поросятко свою цицьку знає. Ці теж у мене ростуть, підростають. Кучераві, кучераві. Тут у мене красотка. Любить все время догори задертися. Ох, яка ти в мене, да-да. Ось вона, хо-хо-хо. <laughs> Красиво. Одна особливість є у цих поросят, що коли має бути дощ чи сніг, вони крепко люблять спати, і їх тяжко навіть розбудити. Вони лягають і сплять. Зараз я вам покажу кабана. От він спить, його я не можу ніяк докричатися. Фунтик! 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 Розбудила кінець кінцем. Думала, взагалі не розбудю. Фунтик!